Вкрий мене своїм крилом,
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо, можливо, те, що ви почуєте сьогодні, спонукає вас задуматися над тим найважливішим, над чим варто задуматися кожному, щоб мати добру вічність. А говоримо ми сьогодні про приховані прояви гордості, цієї, як ми вже знаємо, першопричини багатьох гріхів. І насамперед згадаємо про улесливість або підлабузництво. А хіба це гріх догоджати людям? Запитаємо в пастора. Хіба християнин не повинен догоджати людям? Написано ж у посланні до римлян: ми, сильні, повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування.
Є різниця між догоджанням як доброзичливістю, бажанням людині послужити і улесливістю чи підлабузництвом. Скажімо, на служіння в вашу церкву приїжджає якийсь знаменитий проповідник, і ви кидаєтесь шукати його прихильності. Підходите начебто подякувати, а насправді даєте зрозуміти, що ви самі вже це все знаєте, і що не всі це здатні зрозуміти, а ви вже давно в цій темі, і намагаєтесь розповісти історію зі свого життя, мовляв, і я не гірший. Підлабузництво – це таке собі бажання купатися в променях слави відомої людини, додавання собі ваги за рахунок авторитету інших. Апостол Яків дуже суворо таке засуджував, пишучи: «Бо коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим перснем у шаті блискучій, увійде і бідар у вбогім вбранні. І ви поглянете на того, хто в шаті блискучій, і скажете йому: о, ти сідай вигідно отут. А бідареві прокажете: а ти стань там, чи сідай собі отут на підніжку моїм, то чи не стало між вами поділення, і не стали ви злодумними суддями?»
Де пролягає межа між любов'ю до людей та догоджанням людям? Адже ж не завжди треба потакати людині, не завжди першому просити прощення в конфліктній ситуації. Чи завжди?
Цей перелік можна продовжити. Чи у всьому треба поступатись ближньому? А чи всім треба потакати, щоб нікого не образити? А чи з кожною людиною треба мати відверті стосунки, товаришувати, дружити з нею? Хтось, можливо, переконаний, що відповіді на ці питання однозначне так. Але насправді така поведінка дуже часто є виявом гордості. Одна річ – догоджати у значенні служити людям, а інша – у значенні лестити. Мотив лестощів – це досягти свого. Все життя такої людини сконцентровано на тому, аби досягти свого, використовуючи ці хитрі прийоми. Тому межа полягає в мотивації. Якщо ваш мотив – служити Богові через служіння людям, це справді любов. А якщо ж мотиви корисливі, то це гордість. Апостол Петро говорив про це так. Бо така Божа воля, щоб доброчинці гамували неудство нерозумних людей. Як вільні, а не як ті, що мають волю на прикриття лихого, або як раби Божі.
Однак уникнути впливу оточення на себе просто неможливо. І часто люди поводяться так, як поводяться інші, щоб не викликати осуду з їхнього боку, купують речі, які їм не потрібні, за гроші, які вони позичили, щоб здивувати тих, кого вони ані трохи не поважають.
Так, це проблема сьогодення. І знову ж таки, першопричина такого стану речей – гордість. Люди поводяться так, тому що бояться відкинення, зневаги з боку інших. І їхня самооцінка будується саме на ставленні з боку оточення. Не дозволяйте непевним людям впливати на ваш внутрішній світ і тим більше створювати для вас світ, у якому ви би жили. Бо вони можуть зробити цей світ дуже маленьким. Адже Бог наділив людину суверенним правом власного вибору. На жаль, вона скористалась цим правом в Едемському саду проти свого Творця. Але це зайвий раз засвідчує той факт, що Бог не створив людину як зомбі. Він має свої добрі наміри, але не нав'язує їх, а хоче, щоб людина добровільно повернулася до нього і стала залежною від нього у всьому. Не ставайте рабами людей, навчає апостол Павло.
Тобто, іншими словами, Писання закликає людей жити у свободі.
У певному сенсі, бо справжня свобода людини у повній залежності від її Творця. Коли людина свідомо і добровільно залежна від Бога, вона має глузд і силу робити правильний вибір. Тому Павло і писав: «Усе мені можна, але не все корисне. Усе мені можна, але не все будує». І Бог кожному і сьогодні пропонує зробити вибір. Життя та смерть поставив я перед вами, благословення та прокляття.
І ти вибери життя, щоб жив ти і нащадки твої. Навчімося жити в залежності від Бога, незалежно від того, що говорять люди, незалежно від думок і позицій людей. Цінність християнина захована в Бозі. І коли він визнає, що його життя заховане в Бозі, тоді він боїться Бога і заповіді його дотримує.
Ще хотілося б розібратися з поширеним моментом, властивим чомусь більше жінкам. Мова про таке явище, як жаль до себе. Жаліти себе солодко, досить почати цей процес, як зупинитися просто неможливо. І дуже скоро здається, що нещаснішої за тебе людини на землі просто немає.
Та й чоловіки на це страждають, просто вони в цьому набагато рідше зізнаються. Цей жаль виникає тоді, коли людина думає, що вона достойна набагато кращого, аніж має. Це зворотна сторона іншого стилю поведінки, коли людина у гніві активна і навіть агресивна. Людина, яка жаліє себе, діє за тим самим принципом, але виражає його пасивно. З нею поводяться не так, як вона цього варта. І вона починає себе жаліти, поїдає себе в буквальному значенні слова. Весь час думає: о, яка я нещасна, о, як неправильно зі мною вчинили, у мене все валиться з рук, ніщо мене не тішить, усе погано. Завжди, коли людина концентрується на цих думках, вона починає себе жаліти, бо ця людина вважає, що вона гідна набагато кращого. Іноді такі люди говорять іншим: та хто я такий? Я не гідний ні того, ні іншого. Але говорять вони так для того, аби підкреслити, що це інші так вважають, що я не гідний, а насправді вони усім своїм видом показують, що я таки гідний і значимий. Людям властиво переживати щодо себе почуття жалю. І справді, і тут нас образили, і тут обійшли, і тут недооцінили. Ну а як тут не пожаліти себе, коханого? Пожаліти, звичайно, можна, тільки не варто забувати про те, що відчуття жалю до себе може вкрай негативно позначитися навіть на вашому стані здоров'я. Відразу треба обмовитись, що не слід плутати відчуття жалю до себе і здорову самооцінку, що дозволяє людині цінувати себе як християнина, як особистість, як професіонала, як члена сім'ї. Насправді, говорячи по-людському, кожному є за що себе жаліти. Адже життя нелегке, і кожному доводиться переживати якісь труднощі, стикатися з непорозумінням, відкиданням чи ігноруванням, чути недоброзичливі слова на свою адресу, робити помилки і зазнавати поразок.
Але віруюча людина повинна розуміти, що з нею станеться лише те, чому статися дозволить Бог. І жаліти себе вона, власне, і починає тоді, коли відмовляється це розуміти. Жаль до себе – це фактично виклик Богові, докір в його бік, мовляв, ти щось не догледів, не допрацював, зі мною так не можна, адже я хороший. От з іншими ти не так, а зі мною чому? Може, ти не об'єктивний, може, у тебе є якісь любимчики? Пригадуєте, Ісус прийшов у дім Лазаря, Марти і Марії. І він спілкується з Марією, Лазарем, а у Марти раптом появляються претензії до Ісуса. Ми читаємо, це написано в Євангелії від Луки в десятому розділі. А Марта великою послугою клопоталася, а спинившись, сказала: «Господи, чи байдуже тобі, що на мене саму полишила служити сестра моя? Скажи ж їй, щоб мені помогла». Марті стало себе жаль. Вона почувалася обділеною на фоні Марії. І що вона робить? Вона висуває претензії не до Марії, а до самого Ісуса Христа. І вона каже: «Господи, хіба тобі все одно, хіба тобі байдуже? Хіба ти не бачиш, що я працюю, не покладаючи рук, а ти ніяк не реагуєш?» Дуже влучно суть жалю до себе охарактеризував відомий християнський автор Джон Пайпер в одній зі своїх книжок. Він сказав: жаль до себе – це реакція гордині на випробування.
Тобто жаль до себе – це не спосіб подбати про себе, не сум через якісь поразки, а прояв гордині.
Безперечно, правда, хочу ще раз наголосити, що не слід плутати відчуття жалю до себе і здорову самооцінку, яка дозволить людині цінувати себе як християнина чи особистість. І ось, на відміну від нормальної самооцінки, відчуття жалю до себе абсолютно негативна емоція. Як і безліч інших негативних емоцій, наприклад, почуття ревнощів, жаль до себе має здатність ставати нав'язливим. Ми раз себе пожаліли, другий, а втретє ми вже просто не можемо себе не жаліти. До чого ж веде таке нав'язливе відчуття жалю до себе? До хвороби. Бо саме жаль до себе – одна з основних причин розвитку депресії і панічного розладу. В п'ятдесятому псалмі цар Давид звертається до Бога і просить, щоб той визволив його від цієї страшної проблеми – проблеми гордості, зарозумілості і самозначущості. Послухайте, як він це виражає. «Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу.
Бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш. Саме такої жертви, смиренної покірності, очікує від нас Господь, бо це шлях до Божих благословень. Амінь.
І рясних Божих благословень вам щиро бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей в ефірі.
Я хочу світ молитвою змінити. Я хочу, щоб завжди цвіли сади, щоб люди вчились з Богом говорити, не було спалахів війни. Нехай засяє сонце України, і руки люди в небо підіймуть. Якщо Ісус є Господом країни, довкола вороги впадуть. Серця наповнить перемога, і дух відваги воскресить. Молитви пращурів до Бога, і Він людей благословить. Засяє сонце благодаті, і вродять у стократ поля, і про красуню Україну світ скаже: Господа земля. Ми оживем і станем сильні, Господь стоятиме за нас, і люди справді стануть вільні, молитви зараз саме час. Серця наповнить перемога, і дух відваги воскресить. Молитви пращурів до Бога, він людей благословить. Засяє сонце благодаті, і вродять у стократ поля.
І про красуню Україну світ скаже Господа земля. Молитви зараз саме час.